Нещодавно біля пам'ятника жертвам Чорнобильської трагедії був організований мітинг до двадцять дев'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Заступник міського голови Тетяна Дакова говорить, що молодь потрібно привчати пам'ятати та вшановувати героїв Чорнобиля, влаштовуючи такі заходи.
Я считаю, что такие памятные даты обяза- обязательно должны быть в календаре у каждого человека, потому что это светлая память о тех, кто делает нашу жизнь сегодня счастливой, настоящей, достойной. И, конечно же, самая главная э, задача этих мероприятий – воспитать у подрастающего поколения вот ту беззаветную любовь к Отечеству, к родному дому и к тому, что у каждого у нас есть свой долг перед теми, кто дал тебе жизнь.
Член організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Олег Ахметов-Алієв розповів, що він опинився у Чорнобилі, будучи двадцятип'ятирічним капітаном.
Мое подразделение заходило первое в пункт управления третьего-четвертого блока. И мы проводили первичную дезактивацию. Наша работа в этом и заключалась э, дезактивировать помещение третьего-четвертого блока.
Пан Олег каже, що зі здоров'ям, звичайно, тепер проблеми, та він не втрачає надію на щасливе майбутнє.
Дело в том, что как бы мы там ни хотели, оно очень сильно отражается на нас. И самое неприятное, то, что скачет давление, скачет нюансы.
Голова Новомосковської організації інвалідів «Союз Чорнобиль Україна» Казимир Євгенович поздоровив усіх, хто залишився живим після аварії на Чорнобильській АЕС, та подякував за допомогу тим, хто допомагає жертвам Чорнобиля.
Я хочу э, также э, сказать большое спасибо людям, которые помогли нам собрать благотворительность. Мы к Дню Святого Николая и к Новому году оказали э, гуманитарную помощь школе-интернат Перещепинской детской школе, э, то есть школе-интернат э, два раза. И также оказали э, детям Новомосковска. Э, мы вещи детские отнесли отцу Николаю, который передал им в дет-, э, эти вещи в детский дом.
Казимир Євгенович звернувся до місцевої влади, народного депутата Вадима Нестеренка, міських депутатів, депутата обласної ради Сергія Резніка та до керівництва «Інтерпайп Ен Ем Те Зе» та подякував їм за матеріальну допомогу. На мітинг представники влади з'явилися з квітами та, поклавши їх до пам'ятника, вшанували пам'ять загиблим чорнобильцям. Вшановувати чорнобильців прийшли і діти. Учні одинадцятого колегіуму знають, що таке чорнобильська трагедія, і вшановують пам'ять жертвам також.
двадцять дев'ять років тому назад в Чорнобилі зірвалась атомна електростанція.
Весь світ хвилювався за цю техногенну катастрофу та підтримував нашу країну.
Зараз ми прийшли до цього пам'ятника для того, щоб вшанувати пам'ять загибшим та покласти ці квіти.
Також загиблих чорнобильців вшанували хвилиною мовчання.